Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Булат 244L. Це з булатів така найпростіша версія, та, яка йде на повному приводі з переднім редукторним мостом. І на КМовському двигуні 385-му. Трициліндровий двигун, 24 кінських сили, бокова куліса, практично там рівна підлога, невеличка ступенька є. І на вузькій резині 9,5 на 24. Хто запитував у мене трактори на вузькій резині, будь ласка, булат є в наявності. По навіски ззаді, навіска кріпенька, доволі таки, коробка і мости тут чималенькі, тому трактор, в принципі, дуже класний. На сьогоднішній день є по наявності. Героїв Крут 15, місто Суми. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.